Тільки що бачили, знову висловили неповагу до людей з нашої громади. Одну хвилинку вашої уваги. У нас є велика проблема. У нас не буде можливості не то, що називати прізвища, які частини, у нас немає вже грошей. Гроші з вільних залишків закінчились. На минулій бюджетці в п'ятницю ми задовольнили частини від 10% до 50%. І це велика проблема. Все. У нас ще 3,5 місяці до кінця року, а ми будемо відмовляти військовим частинам. Давайте подумаємо про це. Реально і велика проблема. Давайте пошукаємо якісь можливості зняти з інших статей, якихось, які є незахищеними, щоб наповнити і перерозподілити кошти і допомагати військовим частинам. Відмовитися від якихось, можливо, проєктів, будівельних в тому числі, для того, щоб ми задовольнили військові частини. Величезна проблема. У нас немає грошей, вони закінчились. Дякую.
Я теж хотів сказати, закінчилась сесія, дивіться, по звіту. У нас були певні домовленості, що коли при першому кварталі ми затверджували звіт, я проводив тоді комісію, ми домовились, що будуть GPS-трекери, проекти рішень і будуть висвітлені зарплати всіх, хто отримує бюджетну зарплату, вчителів, садочків і так далі. Це не зроблено й досі. Перший раз тоді мене на сесії не було, я відео передивився, внаглу всіх обдурили. Тому про звіт, якби розмови бути не може, допоки не виконані умови, які ще мали 3 місяці тому.